Бажаю здоров'я, пане генерал.
Вімкнув запис на бодікамері. Е, запис на бодікамері триває. Здоров'я бажаю. Генерал Державної служби надзвичайних ситуацій Антонюк Євген дістав посвідчення з кишені, розгорнув та показав людині напроти. В розгорнутому вигляді. Посвідчення знаходиться в руці в розгорнутому вигляді. Закрив посвідчення.
Подивився, відвів погляд.
Так, це, з- закрив посвідчення, після чого.
Вас турбує полковник Служби безпеки України Стіфлер. Можу показати вам своє посвідчення за потреби.
Так, з посвідчення не потрібно, я знаю вас.
У мене є до вас кілька питань.
Е, Дивіться, ну, по-перше, в нас в статуті, точніше наказу генералу описано, що без дозволу, в принципі, майже ніхто не має, крім мера міста Харкова і мера міста Дніпра, заходить на територію. Добре, ви зайшли, без проблем.
Ви...
Зачекайте, ви зайшли.
Ви З С У?
Це описано в наказах.
Добре.
А, добре.
Я повні, я маю повне право заборонити будь-кому, крім міського голови, міського, двох міських голов, заїжджати на мою територію без мого дозволу. Ось дивіться. Добре, ви зайшли, без питань. Що там, там твориться? Будь ласка, відреагуйте на це. Я, як це має бути? Це як називається?
Визивайте Н П У, тоді вони приїдуть і будуть реагувати.
Визивайте, кого вам потрібно, як
Ну ось.
Ну, ми трошки по, ми трошки по іншому питанню.
ви так заговорили, ви ж заборонили сюди в'їзд, правильно?
Ми по іншому питанню.
Ну то все, рішайте вопрос.
Чудово.
Повірте, дане питання трошки по-іншому буде більш важніше.
Я вас слухаю.
У нас питання щодо ваших двох співпрацівників, які знаходяться на керівничих посадах, а саме підполковники.
Я вас слухаю уважно.
Вакарчук, Вакарчук і Найт, я тобі допоможу.
Зараз, одну секундочку. Ау.
Є такі бійці у вас?
Е, говорю автопом, що ви хочете зараз мені придивити, на них дві Ж Б залили. Пацани, не душіть мене, бо я вже і так, блін, на взводі. Закінчив автоп.
Тебе сьогодні ще більше задушить, кажу автопом.
Ми в цьому, повір, допоможемо, щоб тебе
Кажу автопом, я зараз з ГЕСом, кажу автопом, я зараз з ГЕС спілкуюся і вирішую, чи їх звільняти, чи просто пониження і догана.
пониження догана?
Дивись.
Хоч в такому случае сказати, це адекватно буде?
Сьогодні буде проходити суд, ми вас туди запрошуємо, де, ви, де буде визначений вердикт зняти з їх посад. Та е,
Говорю автопом, а у вас є РПшні фрапси на то все, РПшні докази, продовжив автоп.
Ну да. Ну да, ти що
у нас все є, не хвилюйся.
думаєш?
Ну я прошу, прошу надати.
Антонюк, ми просто так би не приїхали, б і не почали.
Я прошу вас надати мені докази, щоб я міг переглянути.
В суді, в суді ознакомитися.
Не, в суді все передамо. Ви нас мало цікавите в цьому плані.
Як ви мене задовбали своїми судами, чесно, хлопці. Я не, не в обіду, но чесно, мене так це комарить, що я вже просто.
Ну треба було просто нормально з нами балакати і все. Тут почав про свої качати, кажу автопом.
Ой, зараз все одно говорю автопом, вони, скоріш всього, будуть звільнені, так що ніякої РПшки не буде, того що говорю автопом слідкуючи, і зараз ми вирішуємо якраз їхню долю.
А, ну, хорошо, як скажеш.
Повірте, пане Антонюк, ми також будемо клопотати, щоб також вас звільнили. Ну, як мінімум, догана.
На якій підставі?
Так як на керівничих посадах два, дві неадекватні людині на керівничих посадах.
Ну, яким образом ви взяли людей, я не знаю.
Тобто, тобто, дивіться, ці люди роблять стільки роботи, що ви навіть собі уявити не можете.
Так.
Говорю в топ. А те, що там була провокація від Тюбіка, це не мої проблеми, що є такі тюбіки, говорю офтопом, там фрапс на форумі Ж Б.
Я знаю, як ви працюєте. Яка провокація? Говорив топом Антонюк, я дивився цей фрапс, давай не будемо, там провокації не було. Що так його просто взяв, розстріляв і потім сказав, що ти не дотримуєшся субординації. Ну, блядь, він підполковник, він може адекватно людині пояснити, блін. І повір, я з тим Арсеном я говорив вчора в Діскорді. Я з ним адекватно говорив. Він, повір, він умніший твоїх двох тюбіків, блядь. Коли твої тюбіки навіть не знають, що таке субординація і проче. Малий, блядь, знає тринадцять років, а твої два долбойоба, блядь, по двадцять хером років ні хрена не знають.
Тише, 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 тише. Не кипішуй.
Автоп закінчив. І так само ви, в мене є відеодокази, там, де ви бігаєте з автоматом, повірте, ту справу ми трошки прикрили, бо попросили, але я її встановлю, повірте.
Я бігаю з автоматом.
Ні, я бігаю по території Д С Н С з автоматом за бійцями.
Шановний, будь ласка, не підвищуйте на мене свій голос, дотримуйтесь субординації. Те, що ви вище по ієрархії, це не значить, що ви маєте право зараз тут підвищувати на мене голос, на моїй же території.
Я, я, я ще не...
Для початку не перебивайте, пане Антонюк.
Я не перебив, ви закінчили говорити, я, я теж відкрив рота, почав говорити.
Так, добре. Так, наразі цих людей, я так розумію, немає.
Наразі немає, і вони, швидше всього, зараз будуть звільнені.
Ну, це не позбавляє вас відповідальності.
Тобто ви мож, ви можете, ви можете провести судові дії, в принципі, як? Ви можете провести судові дії і, ну, типу, в плані ув'язнення, позбавлення волі, тобто, ну, але вони зараз будуть звільнені.
М, Так, добре. Попереджую, що на вас також буде відкрите кримінальне провадження. На майбутнє.
М, На якій підставі?
Так що чекайте повістку до суду.
На якій підставі?
Це вам передає, це буде записано в повістці до суду. Наразі я не можу розголошувати цього.
Ну як? М, Ну чому?
Ну, тому що я маю право цього не розголошувати вам.
А, маєте право не розголошувати. Ну чудово, чудово. Я навіть не знаю, за що на мене відкрили кримінальне провадження. Ну класно. Те, що в мене на території знаходяться посторонні, ви як С Б У мали би відреагувати. А те, що ви мені прийшли зараз і починаєте тут розказувати, що на мене відкрите кримінальне провадження, я навіть не знаю, на якій підставі, це дуже, дуже, знаєте, добре. Тобто, мало ли хто відкрив, що відкрив, як відкрив, я навіть не можу ознайомитись з інформацією.
Ну, я вам кажу, що буде відкрите кримінальне провадження, ще не відкрите. Як тільки я відкриють, вас з ним ознайомлять. Не хвилюйтесь.
Шапарик, тебе п'ять минут потеряться отсюда. Я з тобою гратися не буду. Кажу, тебе є дві минути потеряться отсюда. Час пішов.
У вас все?
Чого потеряться? Може, покинути територію?
Так, можете продовжити розмовляти зі своїм особовим складом, ми поїхали.
Шапарик, я зараз заїду, блядь, на мера Дніпра і побачимо.
<clears throat> Так я вже звільнився. Інформація дошла чи ні?
А, ти звільнився?
Я зараз тебе як
Проводь затриманого.
Місто перевів бойову готовність.
потеряю, ти в мене бідний загубишся навік.
Так ти дав дві хвилини! Ау!
Пофіг,
Зня...
Надо було не
З...
пакуй, пакуй,
залазити на територію. Задовбали.
пакуй.
Думаєте, що в Д С Н С були, то вам все можна чи що?
Дві хвилини ти дав!
Місто зустріч. Я не
Ну
Сопрано, в
можу, мене...
алло, ну дайте покинути!
тебе три секунди звідси потеряться. В тебе три секунди звідси потеряться.
Мене таб не робить, офтопом говорю.
Я тобі последній раз сказав, тебе три секунди звідси потеряться.
Антонюк, дай семьдесят.
Все, давай, гуляй звідси, быстро. Поки я добрий.
Давайте, щоб не втикали.
Куда ти їдеш, б- буро? Виїжджаємо звідси вже. Придурок. Быстро покинуть територію. Виключив запис на нагрудній камері.